Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні буде ем, відео про мої покупки в липні. Дуже люблю знімати такі відео раз на місяць, е, ділитися своїм досвідом, ем, в принципі, своєю думкою про якісь продукти. І буду дуже вдячна, якщо ви теж поділитесь своєю думкою у коментарях про якісь продукти, якщо ви їх вже пробували, ваші враження і так далі. Новиночок в мене в цей раз не так багато, тому що я готуюся до подорожі і, в принципі, купляла багато подарунків своїм батькам і так далі, і багато чого собі я не купляла. Але є в мене одна новинка, яка була вимушена. У мене була конусна плойка для накрутки волосся, якій було вже приблизно тринадцять років. Уявляєте, в мене була від фірми Babyliss. Це французька фірма, професіональні там різні пристрої в них для волосся. Але їх можна придбати, звичайно, і для домашнього використання. Обожнювала я цю плойку, все з нею було добре всі тринадцять років. І я постійно, часто нею користувалась. І тут одного ранку я хочу підкрутити своє волосся, я її вмикаю, а вона не гріє. Я думаю, що просто за тринадцять років їй вже все, їй вже прийшов каюк, як то кажуть. І була в мене виношена, вимушена <laughs> покупочка ось такої нової плойки. Це теж від фірми Babyliss. Взяла таку саму фірму, бо точно знаю, що вона перевірена і дуже хороша. Але в цей раз я взяла плойку із декількома насадками. В мене ще тут дві є. Треба було їх, напевно, розпакувати перед тим, як показувати вам, щоб не шелестіти дуже гучно. Значить, тут є і конусна насадка, звичайна, але така достатньо тоненька. Коли я кручусь, дівчата, на конусну плойку, для того, щоб не були барашки такі дуже накручені, густі, а для того, щоб були легкі хвилі, ви просто беріть прядки крупніше і все. Все, не треба нічого там використовувати, інші плойки купувати і так далі. Я беру крупніші прядки, потім їх дуже добре прочесую і виходить чудова хвиля. Ось ця хвиля, така, бачите, типу голівудська хвиля. Ось так у мене е, тільки кінчики підкручені. Якщо вам видно, позаду. Не знаю, чи видно вам буде, чи ні. Ну, мені подобається така легка хвиля, коли тільки кінчики трошки підкручені. Це я якраз таки зробила на ось цей, бачите, вона така плоска, але в неї крупний діаметр, і мені подобається. Але я думаю, що ця зачіска підходить тільки для довгого волосся. Можливо, якщо у вас дуже коротке волосся, то на такий крупний діаметр воно, ну, не буде дуже гарно виглядати. І ще в мене є ось така насадка, чесно, жодного разу ще не пробувала. Я думаю, що це якраз таки для Тоненьку, щоб ви брали пасму і таку густу-густу голову кучерів крутили. Можливо, я якось спробую, до вас обов'язково вийду, упс, вам покажусь, як це виглядає. Далі, я знімала влог, робила такий невеличкий шопінг. І тоді я придбала ось цю кепку від ейч енд ем. Це тільки на пляж, я по місту не хожу в кепки, працюю я в офісі, тому кепки, ем, ну, на роботі я не сижу теж в кепках, хоча по вулиці, звичайно, можна носити, але я просто не ношу. І придбала я ось ці білі, ем, не сильно короткі, але і не довгі шорти від ейч енд ем. ейч енд ем же, так? Так. От, і це мені теж на мої всі подорожі, на мої курорти, скажімо так. Далі я замовляла ще, не буду, дівчата, робити примірку, оце такий трошки відкритий, можна так сказати, пляжний одяг. У мене є ось такі шорти, вони, типу, ось так зроблена, така тканина дуже цікава. І до них в мене є е, рубашечка. Можна накидувати на купальник, а можна просто застібати і носити як костюмчик. Я планую носити як костюмчик. Ем, наприклад, на вечерю на якомусь курорті, або на сніданок, або навіть на прогулянку набережною. Я думаю, він класно підходить. Замовляла я його на shein. Недорого коштував, але просто мені, я продала свої старі костюмчики, і мені треба був якийсь новий. От, в принципі, з одягу це поки що все, але, можливо, я ще щось докуплю перед від'їздом. Далі я робила замовлення на своєму вже улюбленому сайті Olive Young корейському. У мене дещо закінчується, тому мені треба було замовити. По-перше, від Cosrx замовила ось цю вмивачку з саліциловою кислотою, щоденне очищення, тра-та-та. Коротше, класна вмивачка, дуже класна. В мене ем, змиває мені всю косметику без проблем. І мені, здається, навіть дійсно менше сипить обличчя. Я трошки цим страждаю. Особливо на ці дні. Ну, ви розумієте, дівчата. І зараз якраз той період, а в мене нічого немає. Думаю, може, ця вмивачка допомагає. Але я думаю, що мені ще допомагає ось ця сироватка.
Це в мене сироватка зі спікулами. Спікули – це таке новомодне зараз нововведення, це мікроголки, які проникають дуже в глибокі слої вашої шкіри. І там її регенерують, відновлюють, допомагають з вироботкою колагену і так далі. Коротше, багато чого роблять класного. І тут в цієї фірми в них є як типу, ем, коротше, градація от, е, концентрації цих голок. Є сто, сама маленька, в мене триста, є ще сімсот і дев'ятсот. Якщо чесно, я думаю, мені б і дев'ятсот було нормально, тому що ці триста я майже не відчуваю. Тільки на таких делікатних ділянках шкіри, як трошки навколо очей, трошки навколо губ, легесеньке-легесеньке поколювання. Але цю сироватку обов'язково треба правильно наносити. Її треба наносити тільки ось такими вбиваючими рухами. Ось так дуже довго і нудно її вбивати, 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 розподіляти тільки так. Бо якщо ви будете терти, розтирати, то так, звичайно, воно вам буде дуже колотися і воно буде пекти на шкірі, можливо, буде навіть якесь подразнення, почервоніння. Воно надо, звісно, не надо. Тому наносьте правильно. Я в цей раз взяла, так як я ніколи не пробувала таку, то я взяла із рівнем триста, але мені вона дуже подобається, по-перше, і по-друге, я наступного разу замовлю рівень сімсот і буду пробувати його. Класна сироватка, реально класна. Мені зараз стан моєї шкіри прям дуже подобається. І ще замовила, значить, а, у подарунок до цієї сироватки мені поклали, зараз покажу, ось такі три маленькі сироватки, теж з рівнем триста. Одну з них я візьму з собою у подорож. Я ще замовила від... А що ж це за фірма? Skin Benefit. А, ні, Cosrx, теж від Cosrx. Ем, це такі накладки, якщо у вас якесь висипання, ви його заклеюєте на ніч, і потім зранку у вас все чудово, воно все витягує, і висипання нема. Дуже люблю такими користуватися, і це я візьму з собою в подорож, я завжди її беру. Якщо в подорожі там якесь приключення на шкірі трапилось, то можна його так тендітно, безболісно видалити за допомогою такого, такої, такої накладочки. І замовила я коробку ось цих масок, про які всі постійно кажуть, але я вже таку пробувала.
Це маска від бренду Biodance. В мене рожева, але в них є там декілька різних. Вона з біоколагеном для дуже-дуже-дуже глибокого зволоження. Ви в цій масці можете спати. Вона складається з двох таких частин. Ви можете з нею спати або просто ходити, наприклад, три-п'ять годин. Вона спочатку біла на шкірі, а потім воно все, весь склад абсорбується, зволожує вашої шкіри, вона стає прозора. Або на ранок вона просто повністю стає прозора, ви її знімаєте, і у вас така glass skin, як зараз модно казати, шкіра як скло. Ось так, це поки що всі мої покупочки, але я думаю, мені зараз ще йде замовлення, там маленькі всякі дрібнички з Аліекспресу, багато для квітів, для телефону, там чохол і так далі. Я думаю, я дочекаюсь те замовлення і ще покажу його вам в цьому влозі також. Так, дівчата, що ще в мене нового з покупок? В мене тут ціла торба, яка називається «Покупки кому за тридцять п'ять». <laughs> Тому що тут все для рослин. Зараз трошки покажу. Але більше покажу, звичайно, в якомусь домашньому влозі. По-перше, це ось такі рукавички, які можна мочити і протирати листячко від пилюки і так далі. Дуже зручно, буду пробувати. Дві в наборі йшли. Це така клійоночка, її можна розстілити і на неї робити пересадку в будинку, щоб все не трусилося всюди. Бо я це робила просто на столі, а тепер в мене є ось така спеціальна клійоночка. Давно треба було її замовити насправді. Далі, вермікуліт – це такий розпушувач для землі, але він, бачите, він дуже мілкий і кажуть, що їм не можна, типу, дихати, що він забиває там легені і так далі. Ну, це, я думаю, ті, хто там, може, працює з ним. А замішати з квітами, я думаю, все нормально, маску прям надівати я не буду. Так, далі тут спеціальна земелька для, е, боже, орхідей. От. Але вона мені не подобається. Я її буду замішувати з вермікулітом, і в мене ще є кокосова стружка. Значить, тут в мене, дивіться, що, це будем, будемо робити з вами у влогах експерименти. Це в мене насіння стреліції або райської пташки. Ось така неймовірна квітка. А, блін, тут не показано, але е, в неї ще величезні такі листи, і, і це дуже-дуже гарна тропічна квітка. Вона дуже дорого продається в Британії, і я хочу спробувати виростити її із насіння. Будемо, коротше, експериментувати.
Ну і тут просто універсальна, типу, почва для е, ґрунт, ґрунт для всіх рослин. Ось такі в мене новиночки пенсіонерські, але мені це додає дуже багато радості, бо я люблю ковирятися з домашніми рослинами. Друзі, ще вам швиденько покажу. Є в мене ось така гарнюща сукня. Вона такого кольору молодої травички, знаєте. Це просто із сайту shein. Нічого такого дорогого або цікавого, вона просто дуже гарного кольору. І мені просто потрібна була одна свіжа сукня для моєї подорожі. А, в принципі, все. Більше в мене ніяких особливих планів на неї немає, тільки вдягнути її а, під час подорожі. У мене буде три подорожі, я вже казала, мені здається, цього літа, от я її буду всюди з собою брати. Я купую, замовляю на сайті shein такі, я їх називаю сезонні речі, ну, типу якась сукня, яку я поносила протягом двох-трьох подорожей, і потім я в основному їх не ношу, я їх перепродаю. Тому я не купую нічого дорогого. Коли це якийсь одяг на повсякдення, то я вже, звичайно, ну, полюбляю більш гарну якусь якість і е, кращі там, може, якісь бренди, або хоча б там Zara, ейч енд ем в такому дусі. Але ось на подорожі я беру ось такі простенькі речі, мене абсолютно це влаштовує. Побачите вже, як вона буде виглядати у влогах із подорожей.
Друзі, ну і останнє відео буде про мої такі технічні обновочки і покупочки. По-перше, ви можете бачити оцей чудо-пристрій, мій новий мікрофончик. Тепер мені не потрібно буде кричати, коли я буду знімати в людних місцях. Головне його не забувати. А ще, якщо беру з собою, то головне не забувати його заряджати. <laughs> Я нарешті придбала мікрофончик. Я дивилася по відгуках у Тіктоці і ось знайшла ось такий. Замовляла його теж у Тіктоці. Просто якийсь самий звичайний мікрофончик, насправді він коштував три копійки, а відгуки були на нього класні. То я вирішила, ну добре, спробую. Спробую позаписувати відео. Це відео зараз теж записую на цей мікрофон. І е, скажіть мені у коментарях, як вам звук. Я ще не знаю, як його треба близько або далеко тримати від, е, від рота. <laughs> Це все вже я з практикою е, зрозумію. Але головне, що він підходить на мій телефон, він легенький, маленький, не займає місця. Але в мене є ще одна дуже крута обновочка. Взагалі-то це обновочка мого хлопця. Він її для себе замовив, давно хотів. Але, звичайно, я цим теж буду користуватися, в тому числі і для свого блогу.
Та-да-да-да-да-да-да-да. Давайте трошечки ей ес ем ар. Коротше, хто не зрозумів, це окуляри від RayBan та Meta. Це окуляри, які знімають на камеру. Ось бачите, коробка ще запакована, я їх ще не розкривала. Розпаковую прямо разом із вами. Тидиш, тиш, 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 тиш. Так, тут у нас коробочка. Тут у нас все-все-все про них написано. Тут сам дуже класний кейс, такий, типу, як шкіряний. Відкриваємо, вже вони засвітилися. Блін, як прикольно, чудо техніки. Коротше, хто не знає, ці окуляри, в них встроєні ось тут камери. З ними можна розмовляти як зі штучним інтелектом, можна їх просто одягати як сонячні окуляри і ходити в них просто знімати. До речі, вони і мені непогано так навіть і підходять, я б сказала. Дивіться як. Е, треба їх, звичайно, зарядити. Він же буде розбиратися з ними, як вони працюють і так далі. Е, вже коли я поїду, їду я до України на... Е, їду я, в принципі, на два тижні і їду через три дні. З собою я їх брати не буду, тому що в мене немає, насправді, часу з ними розбиратися. З ними розбереться мій Джаред. Подивіться, вони реально непогано виглядають. Не те, що вони сильно захищають від сонця, вони більше такі, як іміджеві, знаєте. Коротше, він з ними розбереться, і я вже коли приїду, ми будемо знімати різні такі вложики на них. Е, можливо, у якісь по-, у якихось подорожах він буде їх одягати і знімати частково щось на них, і частково я буду знімати теж на телефон. Думаю, що буде дуже, дуже прикольно так від першого лиця е, подивитися. Ось так покажу я вам їх ще поближче. Вони реально стильово класно виглядають. Будемо розбиратися, як вони працюють, все-все-все. І я вже вам поступово розкажу. Але це я теж віднесла до своїх оновлень цього місяця. Е, от. І буду вам розповідати про них більше з часом. Все, це були всі мої обновочки. Е, я з вами в цьому відео прощаюся. Наступного місяця не буде відео з покупками, тому що я не планую, в мене буде багато роз'їздів, в мене буде аж дві подорожі. І я не планую багато робити покупок, тому я вже вам в серпні зроблю таке нове відео про всі-всі-всі покупки разом. От.
Все. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та іншим відео на моєму каналі. Напишіть свій коментар, що вам найбільше сподобалось, що би ви хотіли для себе, а можливо, на що зробити більший огляд і розказати вам про це більше. Я буду дуже рада для вас це зробити. Всім бажаю гарного, чудового настрою. І ми з вами побачимось у нових влогах вже зовсім скоро. Всім па-па!